Дякую велике всім причетним. Дякую за такі класні смаколики, за продукти, які дуже необхідні нам на Запорізькому шпиталі.
Хочу подякувати всім причетним. Це велика нам допомога буде. Ми передамо все пораненим на наші стабілізаційні пункти. І я думаю, що всім сподобається.
Дякую вам велике, дякую.
Шановні жителі громади, сьогодні ми знаходимося за декілька десятків кілометрів від лінії зіткнення. Привезли нашим захисникам смаколики, продукти харчування. І особливо сьогодні хочеться передати ті слова вдячності, які ми сьогодні почули і чуємо зараз від наших захисників, від працівників лікувальних закладів, всім причетним, хто долучився до збору, хто долучився до організації поїздки. Особлива подяка прихожанам Свято-Параскевського храму села Тинне, які долучилися до збору необхідних речей, які ми сьогодні доставили. Також особливу подяку хочеться висловити церкві християн віри Євангельської села Зносичі, які напекли смаколиків для наших захисників. Сьогодні особливо важливо сюди передати трошки частиночку домашнього затишку, якого не мають тут хлопці, які далеко від рідного дому. Тож всім велике-велике дякуємо. І пам'ятаємо, що тільки нашої єдності боїться наш ворог. Коли ми єдині, ми непереможні. Тож все буде Україна, разом до перемоги.
Не виключайте, не виключайте. У нас теж є маленький такий берегиня для ваших дівчат, які пекли такі класні смаколики. Хай вона вас оберігає, передавайте своїм дівчатам.
Обов'язково.
Це така маленька подяка вам.
Дякуємо вам велике.
Ми вам також дякуємо.